Доброго дня, шановні колеги.
Парламентська асамблея закликала органи влади України перетворити державні телерадіокомпанії в канали суспільного мовлення згідно з відповідними стандартами Ради Європи. Законопроектом передбачається утворити юридичну особу публічного права Національна суспільна телерадіокомпанія України. Ми вважаємо, що цей законопроект створить правові основи діяльності Національної суспільної телерадіокомпанії і необхідного елементу демократичного суспільства, а також додаткові умови для обговорення та вирішення найважливіших соціально-політичних, економічних питань, сприятиме формуванню громадянського суспільства, забезпечить незалежну реалізацію конституційного права кожного на інформацію. Ну, принципова відмінність в тому, що наш законопроект передбачає перехідний етап фінансування з державного бюджету і потім самофінансування суспільного мовлення, а законопроект Андрія Шевченка передбачає постійне фінансування державним бюджетом і е, включення до керівних органів суспільного мовлення представників держави. Тобто наш е, законопроект відрізняється тим, що там виконані умови Парламентської асамблеї і Європейської мовної спілки щодо повної незалежності суспільного мовлення від держави. Я думаю, що більше шансів у урядового, тому що там працювали експерти, які е, опрацьовували питання відповідності цього закону до всіх інших законів, які чинні в Україні, в тому числі і до резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи.
Я, по-перше, хочу сказати, що нам справді потрібно зрушити з мертвої точки цей процес створення суспільного мовлення. І мені здається, що ми могли би зараз справді знайти таку форму, щоб ми домовилися і з більшістю, і з урядом, і з фракціями опозиції для того, щоб це якимось чином зрушити. Що стосується двох законопроєктів, які у нас є. Є плюси і мінуси в кожному законопроекті. Значить, з моєї точки зору, в, жур... в законопроекті наших колег Мірошниченка і Шевченка плюсів більше, хоч і теж є недоліки. Значить, які недоліки законопроекту Кабінету міністрів, щоб було зрозуміло. Перше, він не визначає порядок отримання суспільним мовником нової ліцензії на мовлення. Передбачається ліквідація ен те ка у на створення нового мовника, тоді як ліквідація підприємства є підставою для втрати чинної ліцензії. Тобто, фактично, тоді, знову ж таки, ці частоти можуть бути виставлені на конкурсі, втрачені для держави. Назва мовника Національна суспільна телекомпанія України не відповідає як фактичній суті. Законопроект передбачає, що телекомпанія займається радіо, так і змісту суспільного мовлення. Депутати пропонують назвати суспільне, це в Кабміні, суспільне мовлення, що більше відповідає європейській традиції. Допускає можливість держслужбовцям бути одночасно членами наглядових органів ен те ка у. Хоча законом про держслужбу заборонено сумісництво, тоді як законопроект пропонує встановити заборони лише для деяких груп держслужбовців, суддів, прокурорів тощо. Фінансування суспільного мовлення законом про е, держбюджет без зазначення мінімальної суми з видаткової частини бюджету, яка має йти на це фінансування, може звести діяльність суспільного мовника до аналога діяльності ен те ка у і ен ер ка у, яким не вистачає коштів на поширення телевізійного сигналу. Це, в принципі, важливе дуже питання, оскільки незалежність мовника пов'язана з незалежністю фінансування. Зараз скажу про переваги, а потім і про недоліки законопроекту наших колег.
Які його переваги? Він не допускає можливості будь-яким держслужбовцям бути членом наглядового органу Ради суспільного телебачення. З моєї точки зору, це плюс. Розширює коло вимог до членів наглядових рад. Щоправда, за рахунок оціночних критеріїв, які там сказано, що вони мають мати високі професійні моральні якості, суспільний авторитет. Але це хоча б якісь критерії. Цих критеріїв, на жаль, немає в законопроекті е, урядовому. Е, в Кабмінівському взагалі їх жодних немає. Більш детально прописана процедура обрання членів наглядового органу, хоча вона не бездоганна, оскільки депутатські фракції мають контролювати, і це всюди в Європі обговорюється, вони мають контролювати призначення, а не призначати своїх представників. Хоча є і така, і така форма, наші колеги пропонують, щоб фракції призначали своїх представників. Часто, частково. Є певний ризик партійного такого впливу. Не містить процедури перевірки відповідності членів наглядових органів кваліфікаційним вимогам закону. Мається на увазі, як визначити професійні моральні якості і суспільний авторитет. Це мало би бути докладніше виписано, хоча це можна на, на, після першого читання внести, очевидно, ці поправки. Не містить вимог щодо детального обґрунтування рішень про призначення членів наглядових рад або відхилення певних кандидатур. Що мається на увазі? Ми вже маємо прецеденти з Нацрадою, коли ми вимагали, щоб Нацрада, коли видає або не видає, скажімо, ліцензію тому чи іншому органу, аргументувала, чому вона це робить. Мені здається, що тут теж потрібно аргументувати, чому затверджуються або не затверджуються ті чи інші кандидатури в ради. Хоча, знову ж таки, це такі поправки, які можна внести після слухання закону.
Друзі, так як я і прогнозував, і що головне управління вважає, що і цей законопроект доцільно направити на доопрацювання. Таким чином, ми маємо два негативні висновки науково-експертного на два законопроекти. Дякую. Що можемо працювати. Можемо обговорити тоді два законопроекти загалом. Я єдине скажу, що щодо тут у нас є змістовна і парламентсько чи політична складова. Що змістовна, зараз будемо говорити про переваги інші, парламентсько-політична. Ми все рівно два законопроекти виносимо. Більше того, урядовий законопроект стоїть першим. І, очевидно, нам, можливо, на фракції варто ще порадитися, як нам діяти, бо якщо, наприклад, опозиція не підтримує урядовий, і він не набирає, а урядові фракції не підтримують опозиційні, то обидва не набирають, бо першим стоїть урядовий законопроект. Я думаю, що це не, не скільки на фракції, це вже, так мовити, в режимі консультацій. Треба подумати, як нам рухатися, якщо ми хочемо перший крок зробити по суспільному мовленню, тому що логіка, як ви бачите, зрозуміла. Перший за регламентом буде стояти урядовий законопроект, як такий, що перший зареєстрований.
Ну, я вам хочу сказати.
Мне вообще можно что-то сказать? Я вот слушаю, слушаю.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Давно просила слова. Я понимаю, что у вас подавляющее большинство.
Да, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Я тут вообще один представитель власти.
Будь ласка, будь ласка. Баграєв не ходить з головою, тому...
Спасибо большое. Значит, я тоже проработала два законопроекта. Я могу сказать, что большая часть то, что сказал Николай, я с этим согласна, кардинально не согласна с одним.
А если брать, по сути, что такое общественное телевидение, нужно понимать, что общественное телевидение и наблюдательный совет дол- должны тогда а, формироваться всем обществом, а не только политиками. И когда мне кто-то пытается втюхать идею, что представители от фракции это гораздо лучше, чем представители от общественных организаций, извините, я с этим согласиться не могу. Если брать две, по сути, разных модели, как организуются наблюдательные советы, пожалуйста, не перебивайте, в одном законопроекте и в другом, могу сказать следующее, что если брать законопроект Кабинета министров, там семнадцать членов, из которых четырнадцать, четырнадцать, подчеркиваю, четырнадцать, представители различных гражданских объединений, перечисляются каких?
Я вам те саме казав, я чому?
В сфере образования, в сфере науки, религии, спорта, журналистики, правозащитнической деятельности, интересов предпринимателей, детей, молодежи, местного само, э, самоуправления и так далее. Что предлагает нам депутат? А оказывается, депутаты у нас более костные в этом плане и консервативные. Они нам предлагают, чтобы из пятнадцати членов девять назначали политики. девять назначали политики, а шесть, посмотрите, что они пишут, от общественных организаций, которые действуют только в сфере журналистики и защиты свободы слова. Объясните им, пожалуйста, у нас что, журналисты — это все общество? А где у нас те, которые работают в образовании? А те, кто у нас работает в науке? А те, которые работают в других отраслях? Поэтому, если брать по сути, общественное телевидение – это представительство всех людей, всего народа. Правда? Так вот, я не могу согласиться с вами, господин Княжицкий, что э, законопроект наших коллег в этом плане выполняет свою миссию, то есть отражает интересы всего общества. Он будет отражать интересы политиков и, скажем так, организаций, которые зарекомендовали себя как грантополучатели, которые работают в сфере журналистики и в сфере якобы защиты свободы слова. Более того, мне не понравилось, что в этом законопроекте данные организации должны работать всего лишь два года на территории Украины. Почему не пять? Почему не десять? Почему эти организации? Они могут быть зарегистрированы сейчас, пока примем законопроект, их наплодят еще пятьдесят на различные европейские фонды, на различные европейские гранты. Так вот, что мы защищаем? Кого мы будем видеть в наблюдательном совете? Все остальное, в принципе, это детали. Я согласна с Николаем, что если мы хотим получить реальный законопроект в зале на второе чтение, то стоило бы, наверное, прислушаться к тому, что есть Кабминовский, и я считаю, что он более совершенный, более доработанный. Более того, он предлагает модель и общественного радио, и общественного телевидения. Здесь я, к сожалению, этого не увидела.
Друзі, хто ще хотів висловитися? Пані Олена, ні, Юрій, ні, Рустам, ні.
Телебачення – це серйозна річ, це серйозна сфера, і для того, щоб брати участь в роботі наглядової ради, треба хоча б, ну, розумітися на цьому.
Скажи.
І це ніякою мірою не обмежує права інших громадських організацій, але, ну, власне кажучи, ми ж не говоримо, щоб представники громадських організацій, які працюють в журналістиці чи захисті свободи слова, брали участь в наглядовій раді у інших галузях чи сферах. Правильно? Тут, ну, в цьому є певна логіка.
Скажи, а представники медіапрофспілки можуть бути?
Безперечно.
От до недавнього, <clears throat> до недавнього, да, до недавнього часу було дві медіапрофспілки.
Ні, по їхньому мається на увазі.
Уявляєш собі, як вони побились між собою, як
Там, там прописано, буде конференція громадських організацій. Ну, я розумію, що це також недосконала, недосконала схема, бо ми знаємо, як у нас конференції організовував Попов, наприклад, про громадські ради при Київській міськдержадміністрації.
буде конфлікт.
Безперечно, але в будь-якому випадку це більш фахова і вужча аудиторія, це те, про що ми говоримо. Бо у нас буде так, як в Національній раді, коли е, сьогодні є деякі члени Нацради, які е, жодного поняття зеленого не мають, що таке телебачення, правильно? Тому, власне кажучи.
Треба продумати, бо буде конфлікт все одно.
Олена, може, зі мною сперечалася, я не зрозумів про що, бо я якраз підтримую те, що вона казала. Я погоджуюся, по-перше, я кажу, що є в законах недоліки. Я сказав, я виступив в доповіді, що партизація це не є аж дуже добре. Хоча це парламент теж це відображення структури суспільства, і в нас всюди є недоліки. Так ми можна від влади поставити через контрольовану владою Нацраду всіх представників громадських організацій, його контролювати владою, а парламент в даному випадку тоді дає незалежність. Разом з тим, якщо ми ставимо тільки медіа е, організації громадські, то тут справді, тут я з Оленою погоджуюся, інші сфери життя і їхні представники теж мають бути в наглядовій раді. Тому і, і один, і другий закони мають недоліки. Депутатський, з моєї точки зору, зроблений краще, але я готовий до будь-якого компромісу і вважаю, що ми маємо просто це зрушити з місця. Ми можемо взагалі два рекомендувати, два затвердити, чи не можемо, чи нам обов'язково потрібно один?
Ні, ми, ми можемо ухвалювати будь-яке рішення або за, або проти.
Все равно не альтернатива.
Обидва, в незалежності від нашого рішення, виносяться в сесійну залу і остаточне рішення виносить в сесійну залу.
Да.
Тобто просто доповідач скаже, що комітет рекомендує це підтримати, а це відхилити, а зала визначиться.
Они рассматриваются два.
Вони по черзі просто по наданню.
Але просто по хронології перше буде урядовий, про що я
Да.
Будуть голосувати, да, перше.
наголосив. Друзі, ну що, то очевидно треба йти.
Нам треба це зрушити якось з місця. Ви знаєте, урядовий він не є, це все одно треба зробити.
Если говорить о тактике, Коля прав. Лучше поддержать Кабминовский, внести туда те вещи, которые полезны во втором, тогда голоса будут.
Ну, але це будемо приймати рішення, коли дойдемо до сесії. Зараз треба прийняти рішення на
Ну так, красива була історія.
Я не...
комітеті.
В Кабмінівському теж є багато проблем, за які не можна голосувати. Там є представники Кабінету міністрів всі наглядовій раді все одно.
Це вплив, вплив, але це, але
Три представники. Три представники.
Але це вплив однієї політичної сили.
це вплив уряду. Але це вплив уряду, який тут же збільшується.
Та ні, ну взагалі суспільне мовлення не може мати жодного відношення до влади. Тому не важливо, хто при владі, важливо, що це не може
Многие так считают.
Я теж так вважаю.
бути.
Або тоді треба визначити їхні повноваження, що вони лише за фінанси відповідають, наприклад.
Колеги, у нас був хороший досвід, коли ми створили робочу групу по доступ, закону про доступ до публічної інформації.
Да. И голосовали в зале один за другим, альтернативу, все нормально.
Та, більше того, да, більше того, там була, ну, правда, представник президента, був представник від опозиції, представник від парламентської більшості і представники громадських організацій і медіа-юристи. Був дуже хороший досвід, коли вони пропрацювали якісний законопроект, який всі фракції підтримали. Здається, окрім комуністів, якщо не помиляюсь. Ну, у нас комуністи, я так розумію, не цікавлять, правильно?
Друзі, ми, ми, ні, ми можемо підняти.
Може, може зробимо таку історію? Просто ми тоді будемо розуміти, що у нас вистачить голосів за якісний якийсь законопроект. А в групі ми могли б пропрацювати його.
Ні, я, ну, це можна таким шляхом піти, тобто ще на, на рік повернутися назад, тобто це означає, що ми на наступну сесію включимо.
І позабирати якісь...
На цю сесію ми вже не включимо ці законопроекти, бо вони не включені.
І там, і там треба вносити зміни.
Тобто, тобто десь ця робоча група працює, тобто ми на рік повертаємося назад. Я вважаю, що це неправильно.
Мы можем по-другому поступить.
Ні, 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 я не це пропонував.
Смотрите, они поступят два, два в зал
Я не це пропонував, Володимир вибач, я просто хочу пояснити, що я пропонував. От, очевидно, що ми вносимо в залу, очевидно, що буде голосування за основу, якийсь не буде прийнятий.
между первым и вторым чтением, да?
Я між першим і другим читанням пропоную зробити робочу групу.
А, однозначно, ні, ну то звичайно.
Да.
Звичайно, тут і ми підтримуємо, тільки треба підняти, підтримати якийсь в першому читанні.
Між Кабміном... Ні, ні, між Кабміном, очевидно, між Кабміном і е, колегами, які внесли свій законопроект.
Якщо Ну, не тільки, ще залучати людей,
Ні,
Да, тот, кто захочет.
ще залучати.
ну вони мають як мінімум моральне право, оскільки вони працювали багато над цим законопроектом. А хто ще попіариться на ньому, це вже інше питання. Тобто, таке.
Та яка різниця, хто... Ну, нам важливо це
Однозначно.
Ну, я вже розумію, хто попіариться, зрозуміло.
зараз зрушити. Хай...
Друзі, одним словом, наше рішення таке на голосування питання про підтримку проекту закону про суспільне телебачення і радіомовлення, поданого Кабінетом міністрів. Хто за? Два. Хто проти? Утримався. П'ять. Хто за проект закону про внесення змін до закону про систему суспільного телебачення і радіомовлення, поданий народним депутатом Шевченком, Кутовим, Мірошниченком? Хто за? Шість. Хто проти? Утримався один. Отже, ми вносимо два законопроекти. Значить, і доповідаємо, що підтримка була такого-то, підтримка була такого-то, але е, розуміємо, що перед голосуванням все рівно нам треба домовлятися для того, щоб не спалити два законопроекти. Е, але це вже не на, не на комітеті.
Комітет не взяв на себе, як на мене, бажання. Ну, очевидно, це питання політичне, тому вони вирішили, що краще хай вирішує більшість в залі, і хай вирішує все ж таки, який законопроект буде базовим для подальшої розробки. А по якості, дійсно, в обох законопроектах є і певні позитивні форми, і негативні. А в урядовому законопроекті, як на мене, занадто багато напложено органів, власне, в самій структурі цього суспільного мовлення. Це з одного боку. З іншого боку, Так само є там питання зовнішнього аудиту, тобто в цьому плані депутатський явно переважає, тобто він більш чітко говорить про те, як має бути звітуватися, як має контролюватися цей мовлення.
Зрозуміло, що тут дуже багато політики і все-таки розклади, хто, чи більшість підтримає, чи не підтримає законопроект, залежить від того, хто його вносить. Якщо говорити по суті, то дійсно, ну, я говорю як, по суті, співавтор того депутатського законопроекту, то там є питання щодо формування наглядової ради. Дійсно, у нас тепер уже фракції можуть формуватись не тільки на пропорційній основі, а й мажоритарниками, і це треба міняти. Ну і по-друге, є питання незалежності, саме майнової незалежності суспільного мовлення уже в урядовому законопроекті. Тому там, бо уряд може вилучати те майно, яке вважає, що воно не використовується чи неналежно використовується. Кабмін може поставити в бюджеті стільки, скільки вважатиме за потрібне і таке інше. І ну, це насправді дуже такі вагомі і чутливі речі, але, на жаль, на них сьогодні комітет не звернув увагу. Зосередились тільки на наглядовій раді і все.